Ну і не забуваємо ми про е, життя дітей з рідкісними хворобами. В Україні запрацювали чотири центри неонатального скринінгу. І тепер всіх малюків перевірятимуть ще у пологовому будинку. Один з центрів розташовано саме у столиці. Подробиці дивіться далі.
Пам'ятайте хворобу С М А – це рідкісне генетичне захворювання, при якому дитину може врятувати один укол, але вартість його мільйони доларів і ввести його необхідно в перші шість місяців життя. Тож, доки батьки збирають гроші, кожна година на вагу золота, і чим раніше визначать діагноз, тим більше шансів у дитини вижити. Тепер всім українським дітям будуть проводити це дослідження в перші дні життя.
сімнадцятого жовтня в Україні запущено нова модель неонатального скринінгу, яка передбачає скринінг у новонароджених на двадцять одне орфанне захворювання.
Кров на аналізи у новонароджених братимуть лише зі згоди батьків, ще у пологовому на другу-третю добу життя малюка. Далі аналізи відправлять в регіональні центри, їх в Україні чотири.
Мають доставитися на протязі двох діб, не пізніше, тому що чим раніше виявиш захворювання і швидше зробиш результати, отримаєш, тим краще для цієї дитини.
двадцять одну рідкісну хворобу, на які тестуватимуть українських малюків, можна успішно лікувати за ранньої діагностики, тому саме такі захворювання і обрали.
Якщо пізно виявляється, то дитина стає інвалідом і вже дуже часто неможливо її, їй допомогти. А якщо раннє виявлення, то вона навіть ще не стартують і клінічні прояви. Це ще до старту клінічних проявів. Дитина навіть ще і не відчула, що вона хвора, її вже лікують, і вона повноцінно розвивається і не відчуває, що вона взагалі чимось відрізняється від решти дітей.
На триста сім мільйонів гривень було закуплено обладнання для чотирьох центрів неонатального скринінгу, один з яких ще є і експертним, це цей, в якому ми зараз перебуваємо.
Біолог-генетик експертного лабораторного центру в Охматдиті Юлія Живиця називає нове обладнання космосом, адже потрібні дослідження робили і раніше, але вручну.
Ми люди, людський фактор нікуди не подівся, збитися дуже легко. Тому ця робота потребувала такої постійної напруги і концентрації. Це дуже важко, тому що поки ти дійдеш до, до етапу аналізу, вже якби трошки батарейка сідає. Він зараз її має взяти, заїжджає в бокс, де відбувається екстракція. Тобто він це робить автоматично.
Це відділ експертної оцінки. Тут проходить молекулярна діагностика. В цьому відділі ми підтверджуємо або спростовуємо діагноз, який був поставлений на відділі неонатального скринінгу. Тобто туди у нас надходять для аналізу плямки крові, і на їх результат впливає дуже багато факторів.
Будь-який збій в роботі обладнання може бути фатальним для малюків, тож в центрі Охматдиту попіклувалися, аби роботу лабораторії не приривали збої в електромережі. Наталя Білогурова, Сергій Приходько, телеканал Київ.